Всім привіт, хто зайшов на канал, і я дуже вдячна, хто підписався і хто дивиться мої відео. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом пиріжки. Вони получаються дуже смачні, ніжні і можуть довго стояти і не черствіти. Для цього нам треба вода тепла, я взяла 250 мл, мука плюс-мінус 400 грам, сіль, цукор, дріжджі сухі, можна брати і живі, тоді треба їх більше. Сьогодні у мене будуть сухі. І 2 столові ложки майонезу. Для цього беремо воду, вливаємо у миску, сюди дрожжі всипаємо 7 грам. Все перемішали, додаємо цукор сюди, перемішуємо. Додаємо 2 столові ложки майонезу. І з-за цього вони получаються дуже пухкі і ніжні. Із-за майонезу. Майонез дає рихлість тісту і дуже смачно вони получаються, дуже смачні. Все перемішуємо, додаємо чайну ложку солі. І отак до однородної маси все змішали. Все змішала, з'єднала і тепер сюди додаю муку.
І додала всю муку. Тут у мене плюс-мінус 410 грам. І зараз замішуємо руками. Тісто трохи прилипає до рук, нічого страшного. Олією руки змащуємо. Так має бути. І вимішуємо 2-3 хвилинки, щоб у нас тісто повністю зібрало. Замісила тісто, вийшло у нас отаке тісто, трохи липне до рук. 2-3 рази змащуєте руки олією і замісили, і зараз оставляємо на 1,5 години у тепле місце. Накрили кришечкою і через 1,5 години будемо формувати пиріжки. Пройшло 1,5 години, наше тісто піднялося дуже хорошо. І зараз ми його обминаємо. Буквально чуть-чуть присипаємо мукою. Поділила тісто на рівні отакі шарики, налила олії і без муки накладуємо сюди халву. У мене сьогодні пиріжки будуть з халвою. І прищеплюємо. Отак.
Ви вже робите по своєму бажанню, які вам подобаються пиріжки, щоб були великі, маленькі. Отак, олію взяли на низ, налили олії, змастили руки олією так само. І халви. З халвою вони, виходять, дуже смачні. Сюди підходить люба начинка. І так формируємо усі наші кулічки. Всі пиріжки сформувала вже, халву всередину теж. От це в мене будуть з халвою. І зараз на розігріту сковородку олію і жаримо. Такі у нас будуть пиріжки. Тісто у нас це дуже хороше, таке прямо ніжне-ніжне. Люба начинка тут підходить. Так, ще можна один сюди положити. І так жаримо з двох сторон. Бачите, яке у нас вже пупиришки тут виходить. І будемо перевертати на другу сторону. І так жаримо всі пиріжки. Все з другої сторони обжарилися у нас і вибираємо на тарілочку. Подивіться, які у нас пиріжочки, пишненькі. Це смакота неймовірна. Ще з халвою то взагалі смакота. Рецепт дуже хороший, провірений. Трохи остили вже пиріжки, можу вам показати. Подивіться, яка смакота, яке тісто у нас. І тут халва, хрустящі пиріжки і дуже смачні. Печіть і не пожалієте. Ще раз вам дуже вдячна, хто підписався і хто дивиться мої відео. Дуже дякую.